Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після сьогоднішніх атак по Україні Європа розв'язала Києву руки. Зе Ес У тюжать все, що дістають. В той же час на останню ніч двадцять восьмого лютого знайшли мертвим командувача повітряних сил Р Ф Західного округу. А після пілоти стратегічних аеродромів бастують. Семеро російських пілотів відмовилися виконувати бойові вильоти, чим зірвали російську атаку, в тому числі і сьогодні. А одна із військових тилових частин Воронежа у повному складі оголосила бойкот. Антипутінські настрої серед військових Р Ф кожним днем розпалюються з новою силою. Ситуація набирає обертів, ніхто не хоче згоріти в ядерному попелі. І всі прекрасно це розуміють, пише телеграм-канал «Топор Помста». Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною внутрішня боротьба між різними кланами. Мені здається, що зараз головне побоювання, яке має турбувати людей у Росії, це загроза повномасштабної громадянської війни і можливим розпадом цієї держави на кілька держав. І це не просто фобія Путіна, яку він постійно озвучує, це ті реалії, які зараз виникають, додав він. За словами Мусієнка, успіхів на полі бою Р Ф немає, проте енергії у них немало, і ці люди можуть повернутися в Росію, якщо буде такий сценарій, що необхідно цю енергію вивести всередину, прибрати їх із фронту, повернути в Р Ф, а почне палахкотіти десь досить серйозно. І будуть хлопки, будуть бомбити, прогнозує експерта. Багато експертів та політиків прогнозують, що Росія розпадеться. Зокрема, таку думку неодноразово висловлював секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. За його словами, Росія розпадеться протягом трьох-семи років. Захід не знає Росію і Захід боїться фрагментизації Росії, але цей процес вже йде, підкреслив Данілов. Журналіст і соціолог Ігор Яковина продовжує, що на Росію чекає громадянська війна та розпад на кілька держав після поразки у розв'язаній війні проти України. Він не припускає, що після деокупації Криму російські військові почнуть масово дезертирувати, а Кремль втратить підтримку Росгвардії, Еф Ес Бе і Федеральної служби охорони. Зазначимо, в січні виповнюється рівно п'ять місяців від початку Курської операції Сил оборони України. Українським захисникам не лише зірвано черговий дедлайн першого січня російських військ, яким виявилося завдання витіснення українців із території регіону Р Ф, але вони також продовжують успішно виконувати там бойові завдання. Найближчими днями українським воїнам на Курщині дуже допоможе інформаційна тиша. Про це сказав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Згадуючи, як розпочиналася Курська операція, і зараз, напевно, наступний справді етап. Сьогодні, до речі, рівно п'ять місяців від початку Курської операції з відкриттям Курського фронту. Я думаю, що тоді інформаційна тиша відіграла б значну роль у тому, що наші війська зуміли просунутися, активно вели бойові дії про те, які не знав противник, насамперед, де перебуваємо і що робимо, каже гість ефіру. На його думку, на сьогоднішній день достатньо оцінки керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, яка напередодні зазначив у соцмережах, що на Курщині є хороші новини, що Росія отримує на те, чого заслуговує. Справді, сьогодні ми говоримо про те, що відбувається активізація бойових дій на Курському фронті. Вона відбувається не лише з боку сил оборони і, відповідно, враховуючи характер жорстоких боїв, які там відбуваються, я думаю, що інформаційна складова знову відіграватиме дуже вагому роль у тому, що відбувається на фронті, зазначив речник Української добровольчої армії.
Водночас Братчук зауважив, що ворог змушений грати за правилами українців, які запропонували йому маневрену війну. Ті рухи, що відбуваються на Курщині, вони, звісно, вносять корективи і на лінії бойового зіткнення. Я впевнений, що це буде вплив геть на усю лінію бойового зіткнення, на весь фронт. Я думаю, що не пізніше ми вже дізнаємося про те, наскільки вдалося виконати ті завдання, які перед військами ставляться, прокоментував він, побажавши побратимам бойового успіху. Гість ефіру також вважає, що заслуговує на увагу прибуття в Курський фронт заступника міністра оборони Р Ф Юнус-Бека Євкурова. Туди прибув один із заступників Міністерства так званої оборони Російської Федерації Євкуров. Просто нагадаю, що це куратор так званого африканського корпусу та куратор російських військ в Сирії. Отака легенька паралель, додав Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.